Я дуже радий, що пан Княжицький, який є членом парламенту, і велика команда експертів, до речі, яким особисто я і багато хто з вас довіряють найбільше, я закликаю вас саме звертатись до цих експертів по військовим питанням, безпековим питанням. Ви підготували такий серйозний план на сьогодні, який має бути частиною уваги і президента, і уряду, ну і парламенту, очевидно.
Ми розробили візію оборонних складових внутрішнього плану перемоги. Цей документ є достатньо таким ґрунтовним, він охоплює всі болючі напрямки, які стосуються і мобілізації, і СЗЧ, і управління оборонно-промисловим комплексом, і вдосконалення управління військами на поточному етапі, що вкрай актуальне питання фортифікації, навіть питання, пов'язане з ядерною зброєю, тому що це складова, яка так само потребує обговорення на експертному рівні з усіма ризиками і перспективами рішень в цій царині.
Над цим документом і над іншими документами, які ми продукуємо, працюють як працівники державних центрів, таких як Інститут стратегічних досліджень, наприклад, який є державним, так і представники громадських або приватних аналітичних центрів, незалежно від форми власності. Через те, що в умовах війни ми абсолютно переконані, що ми потребуємо спільного об'єднання і спільного обговорення проблем для пошуку спільних рішень. Незалежно від того, до війни кожен міг розраховувати на державне фінансування, на якісь гранти, на якусь іншу підтримку, конкурувати між собою. В умовах війни, коли такі виклики стоять перед нами, і громадський, і державний, і приватний сектор мають разом працювати, в тому числі і в аналітичній думці, для того, щоб подавати фахову аналітику політикам, які її не мають, і суспільству, яке має опиратися дезінформації. Ми всі бачили, що відбувалося в Румунії на виборах. Насправді це катастрофа. І це є теж елементом безпеки. І про інформаційні війни в цих аналітичних документах теж ідеться і серйозно. Коли вам боти за російські кошти через південноамериканські банки піднімають рейтинг невідомого політика з 1 до 6% за 2 тижні, а тоді до 20 з чимось на виборах, і він отримує перше місце на виборах. І лише під впливом розвідувальної інформації Конституційний суд з другої спроби це зупиняє фактично піратське захоплення країни іншою державою. Це означає, що це суспільство не було до цього готове. Виклики, які стоять перед нами, більші, ніж ті, які стоять перед Румунією, бо ми маємо гарячу війну. Через те, тим більше, кожен з нас відчуває свою відповідальність.